Вітаю тебе, друже. Сідай ближче, бар у мене тихий. А історія, яку ти почуєш, нагадує темряву, що сидить між старими будинками. Люди рідко говорять про це місце, і я теж не часто розповідаю. Але ця історія варта уваги, бо вона трапилася з людиною, яку я знаю. Його звали Сергій. Він жив неподалік старої вулиці, яку всі називали забутою. Ніхто не пам'ятав, коли вона з'явилася, але вона ніколи не була на жодній карті. Ліхтарі тут горіли не завжди, а будинки виглядали так, ніби хтось забув про них десятиліття тому. Сергій працював нічним кур'єром і часто доводилося пройти через забуту вулицю, бо вона скорочувала шлях. Перший раз він помітив дивне, коли повертався додому пізно ввечері. Пройшовши кілька кроків, він раптом зрозумів, що пам'ятає цю вулицю і всі будинки навпаки. Вікна, двері, навіть тріщини на стінах були іншими, ніж зазвичай. Звичайна забудова раптом змінилася, а повітря стало густішим, мов тягуча вода. Сергій спробував не помічати цього. Мовляв, втома, темрява, нічне відчуття дезорієнтації. Але щоразу, коли він повертався сюди, будинки змінювалися ще сильніше. Одні двері ставали високими, інші зовсім відсутні. А на місці тротуарів іноді виникали вузькі сходи, що йшли вниз у темряву. Одного вечора він помітив, що його власний будинок на вулиці змінився. Він знав, що це його квартира, але двері виглядали інакше, ніж завжди, і номер квартири на табличці не збігався. Коли він наважився відчинити двері, там була порожня кімната, де ніколи не жив ніхто. Я стояв у тиші, там казав Сергій, і відчував, що вулиця дивиться на мене. Ніби вона пам'ятає все, що я робив, і вирішує, кого залишити, а кого стерти. Він почав помічати дрібниці. Знайомі люди на вулиці іноді зникали прямо перед його очима, а магазини, в яких він щойно купував щось, наступного дня взагалі не існували. Тіні, що завжди супроводжували його під час проходу через забуту вулицю, здавалися більш твердими, ніж повинні були бути. І що найдивніше, він сам почав забувати власні речі – ключі, гроші, навіть дрібні спогади з минулого дня. «Я зрозумів», – говорив він мені, коли сидів за барною стійкою, що ця вулиця забирає не лише простір і людей, а й пам'ять. І кожен, хто довго на ній затримається, ризикує втратити себе повністю. Тоді він зробив ковток пива, дивлячись у порожній келих, і додав: «Іноді я думаю, що вона просто чекає. Чекає на когось, хто забуде все і назавжди стане її частиною».
Я пригостив Сергія ще одним келихом і прислухався до його історії. Він сів ближче до світла, і його обличчя виглядало стомленим, ніби він ніс тягар, який важко описати словами. Наступного разу, почав він, я мусив пройти забуту вулицю рано вранці. Мав доставити пакунок. Було сонячно, пташки співали, а вулиця виглядала звичайною. Я навіть трохи посміхався. Але чим далі йшов, тим сильніше відчував дивну пустоту. Мов повітря стало щільним, а звук кроків зникав зовсім. Двері та вікна будинків більше не відповідали моїм спогадам. Магазин із зеленими ставнями, біля якого я проходив щодня, став вузьким і темним, ніби замкнувся сам у собі. А дерево на розі вулиці, яке мало величезні гілки, раптом зменшилося, як дитячий малюнок. Я зупинився, щоб оглянутися, і помітив його першу ознаку – обличчя. Спершу не одне, а цілу низку. Люди, яких я добре знав, сусіди, колеги, навіть випадкові перехожі, стояли нерухомо, дивилися на мене, а очі їх були порожні. Не було ніяких рухів, ніякого дихання. Вони були, але їх наче й не існувало водночас. Я намагався говорити, продовжив Сергій, але рот не рухався. Моя власна голова здавалася чужою. І тоді я зрозумів, чим довше я йду цією вулицею, тим більше забуваю про те, що було раніше. Я не пам'ятав, як дійшов сюди, де живу, навіть своє ім'я спершу відчував чужим. Він зробив ковток пива і нахилився ближче. Я намагався втекти, але вулиця не відпускала. Вузькі сходи, що з'явилися між будинками, вели не куди-небудь, а в порожнечу. Кожен крок назад повертав мене назад на початок, але будинки були іншими, двері іншими, і я постійно відчував, що хтось за мною слідкує. Сергій дістав з кишені маленький блокнот, розкрив сторінки і показав. Там були начерки будинків і дверей, які він бачив. Але щоразу, коли він знову дивився на вулицю в реальності, будівлі вже не відповідали малюнкам. Я зрозумів, що забута вулиця живе власним життям, промовив він, і вона не дозволяє мені залишатися собою. Кожен крок забирає частину мене, спершу дрібниці, ключі, гроші, дрібні спогади, потім більші шматки, зустрічі, імена, навіть моменти радості. Іноді мені здається, що я вже частково забув, ким був до того, як вперше переступив її межу. Він замовк на мить, глянув у келих, потім підняв очі.
І знаєш, друже, тихо додав він, іноді мені здається, що я йду туди не просто через роботу. Мабуть, вулиця чекає на когось, хто сам забуде себе. І якщо я не зупинюся, можливо, одного дня я теж стану частиною забутої вулиці. Я слухав його довго, і всередині стало холодно. Бо хоч я й бачив багато історій, ніколи ще не відчував такої ваги забуття. Сергій замовк на мить і лише тихо обвів поглядом бар. Він знав, що я слухаю його уважно, і саме це давало йому сили продовжувати. Наступного разу, почав він, я вирішив пройти забуту вулицю вдень, сподіваючись, що світло зробить її менш підступною. Але помилявся. Світло лише підкреслило дивність. Тіні будинків залишалися неприродно темними, а яскраві вікна світлилися, хоч у них ніколи не горіло світло. Ще здалеку я помітив нову деталь. На тротуарі почали з'являтися сліди, яких раніше не було. Сліди ніби рухалися назустріч мені, але ніхто не йшов. Кожен крок, який я робив, вони повторювали, іноді прискорюючи темп. Серце калатало, а тіло напружувалося. Я хотів повернутися, але вулиця ніби пожирала мою волю. Будинки нахилялися, двері перекошувалися, а знайомі предмети ставали невпізнанними. І тоді я побачив перших людей, які були мені знайомі, не як я їх пам'ятав, а з очима, що дивилися крізь мене. Сусідка, з якою я щойно вранці пив каву, стояла на тротуарі, мов маріонетка, і кивала головою. Я хотів заговорити, але вона раптом розчинилася в повітрі, залишивши після себе лише легкий запах старого дерева й пилу. Я зрозумів, продовжив Сергій, що вулиця не просто змінює простір, вона змінює людей. Повертає лише те, що дозволяє, і стерто все інше. Кожен, хто довго тут затримується, втрачає частину себе. Іноді це дрібниці, іноді то щось важливе. Він зробив ковток пива, і я бачив, як його руки тремтіли. Я помітив ще одну річ. Годинники на стінах будинків теж змінюють час. Одні зупиняються, інші йдуть у зворотний бік. І коли я намагався перевірити свій власний годинник, він завжди показував час, який не відповідав нічому. Мабуть, вулиця вирішує, скільки часу дозволити тобі перебувати тут. Сергій нахилився ще ближче, і я відчув, як його голос став глухим, майже шепітним. Одного разу я зрозумів, що забув частину минулого дня. Не дрібниці, а важливі речі. Зустрічі з другом, який чекав мене на іншій стороні міста, важливий документ, який я повинен був передати, все розчинилося. Я не міг згадати ні деталей, ні часу, ні місця, тільки відчуття порожнечі.
Він зробив паузу, глянув у келих і додав. І тоді я зрозумів страшне: вулиця забирає все, що ти залишаєш позаду, і водночас створює нове, власне, іноді з тебе самого. Ті, хто занадто довго тут перебувають, стають її частиною. Вулиця пам'ятає тебе, але ти сам перестаєш пам'ятати себе. Я слухав його довго, а всередині ставало холодно. І навіть світло лампи над барною стійкою не могло прогнати це відчуття важкої, тягучої пустоти. «Знаєш, друже», – тихо промовив він, – «іноді мені здається, що якщо я ще раз піду цією вулицею, можливо, я залишуся там назавжди, і ніхто не помітить мого зникнення». Сергій зробив паузу і глянув на барну стійку, немов перевіряв, чи не залишився тут сам. Його очі були втомленими, але у погляді все ще світився страх, який не можна приховати словами. Наступного разу я вирішив піти з обережністю, почав він. Взяв із собою карту і намагався відзначати кожен поворот, кожен будинок. Думав, що так зможу відстежити, де я, і не загублюсь. Але карта не допомогла. Вулиця, здається, сміялася з усіх моїх спроб. Кожен поворот приводив мене до місця, де я вже був, але воно було іншим. Будинки виглядали новими, тротуари звивались у дивні криві, а на місці старих ліхтарів висіли нові, яких ніхто не встановлював. Я йшов і помітив, що забуваю слова. Те, що я хотів сказати собі вголос, відразу зникало. Мій власний голос, здавалося, не належав мені. Люди на вулиці почали виглядати ще дивніше. Вони стояли нерухомо, як статуї, але їхні голови іноді поверталися, щоб подивитися прямо на мене. Тоді я зрозумів, що вони не просто спостерігають, вони пам'ятають мене. Він замовк на мить і глибоко вдихнув, ніби набирав повітря, яке не належало йому самому. Я намагався поговорити з ними, але слова не виходили. Вони повторювали мої жести, але не мої рухи, продовжив Сергій. І тоді я побачив, що на тротуарі з'явилися відбитки моїх ніг, але вони не збігалися з моїми. Кожен крок, який я робив, залишав за собою чужу форму, яку я ніколи не робив. Він нахилився ближче, і я відчув, як тремтить його голос. І ще одна річ, яку я зрозумів, друже. Забуття вулиці має свою вагу. Коли я намагався згадати свій шлях, я відчував біль у грудях. Це не фізичний біль, а ніби хтось витягав із мене частину спогадів, залишаючи порожнечу. І чим далі йшов, тим важче ставало дихати. Сергій пив повільно, і я бачив, як він стиснув кулаки. Я зрозумів, прошепотів він, що вулиця не просто забирає пам'ять, вона формує нову реальність, і кожен, хто затримається тут надовго, перестає бути собою. Інші люди бачать тебе, але ти сам не впізнаєш себе. Іноді мені здається, що я вже не зовсім я, а частина цієї забутої вулиці, Він глянув у порожній келих і додав: «А найгірше, друже, що навіть коли я йду додому, деякі речі залишаються там. Старі речі, дрібні спогади, знайомі обличчя, вони залишаються на вулиці, а я повертаюся лише наполовину. І що далі, тим менше я знаю, що було справжнім, а що створила забута вулиця». Я слухав його і відчував, як холод поволі обпікає плечі. Бо навіть серед звичайного світла лампи бару з'являлася тінь забутої вулиці, і я розумів, це не просто історія, це попередження. Сергій нахилився ближче до барної стійки, а я помітив, що його руки все ще тряслися. Він зробив ковток пива, але смак не торкався його губ, він просто говорив, щоб вивільнити страх, що тиснув на нього. Цього разу, почав він, я вирішив пройти забуту вулицю пізно ввечері. Хотів зрозуміти, чи можливо обдурити її, пройти тихо, непоміченим. Мені здавалося, що якщо не привертати уваги, то вулиця залишить мене. Але все було навпаки. Світло ліхтарів було слабким, а тіні будинків тягнулися так, наче хотіли обійняти мене. Кожен крок лунав по порожньому тротуару, а відлуння здавалось чужим, наче хтось ішов слідом, повторюючи мої рухи з відставанням. Я намагався прислухатися, тиша була абсолютною, але водночас наповненою шепотом старих стін, шумом порожніх сходів і тихим скрипом дверей, які я навіть не відкривав. І тоді я помітив перших зниклих людей. Сусідка, яку я часто бачив у дворі, стояла біля одного з будинків. Я підняв руку, хотів покликати її, але вона повільно розчинилася в повітрі, мов ніколи не існувала. Потім чоловік із магазину на розі зник так само, а його тінь залишилася на тротуарі, нерухома, як накреслена крейдою. «І знаєш, друже, – продовжив він тихо, – я відчув, що вулиця починає забирати не лише мої спогади, а й мою суть. Кожен крок робив мене менше собою і більше частиною цього місця. Я намагався рахувати кроки, відзначати будинки, але вони змінювалися швидше, ніж я встигав помітити. Він нахилився ще ближче і шепнув. Я побачив двері, яких ніколи раніше не було. Вони були високі, чорні і злегка скрипіли, коли я підійшов. Я не хотів відкривати, але щось тягнуло мене вперед, неначе невидима рука. І коли я все ж відкрив двері, там не було нічого, крім себе самого. А точніше не мене, а образу, який був схожий на мене, але чужий і страшний. Моя свідомість запаморочилася. Це я. Дивилося прямо на мене, але його очі були порожні, і водночас вони знали все про мене, мої страхи, провали, секрети, які я ніколи нікому не розповідав. Я намагався відвернутися, втекти, продовжив Сергій. Але вулиця сміялася крізь тишу. Вона не дозволяла мені вийти.
Будинки скручувалися, тротуари гнулися, а тіні моїх власних рухів набували життя і йшли слідом. Кожен мій крок залишав новий слід, який я не впізнавав. Він нахилив голову і довго мовчав. Потім тихо додав: І тоді я зрозумів, я не можу повернутись таким, яким був. Вулиця забрала частину мене, мої спогади, мої страхи, моє я. І що далі я йду, тим більше залишаю там. Я вже не знаю, що справжнє, а що створено забутою вулицею. Я слухав його, і всередині стало морозно. Бо навіть у барі серед звичних запахів пива й дерева я відчував тиск порожнечі, що нависав над його словами. І я зрозумів, ця історія не закінчена, і вона ще не відпустить Сергія. Сергій відкинувся на стілець, знімаючи останню вагу зі спини. Його очі ще живі, але видно слід забутої вулиці. Він розповів про двері, що ведуть у порожнечу, про тіні людей, яких він знав, і про те, як кожен крок змінює людину. Кожна частина «я», а яку людина залишає на вулиці, стає її власністю, а людина лише відображенням себе самого. Ось і настав кінець цієї історії. Тепер тиша і роздуми належать тобі. А якщо хочеш почути ще історії або розповісти свою, заходь. Завжди заходь у цей бар, де час зупиняється, а історії оживають. Тут вони живуть далі, доки є той, хто слухає, і той, хто пам'ятає.